Отже, діти, я хочу вас привітати. Ми завершили з вами вивчення теми «Пізнаємо сонячну систему». Це тема 3. І є у нас з вами, відповідно, і діагностувальна робота номер 3. Тож виконувати її будете ви самостійно. Я не знаю, як правильно вчинити. Можливо, поясню зараз, як ви працювати, і прямо зараз ви почнете її виконувати. Я вимкну камеру, буду на зв'язку в Zoom-конференції. І раптом у вас виникнуть якісь уточнюючі запитання, ви тоді вмикаєте в себе мікрофон і запитуєте, я буду поруч. Отак, мабуть, будемо працювати. Значить, тепер слухайте уважно. Значить, дивіться, ви натискаєте на діагностувальну роботу у себе, і у вас відкриється ось такий документ. Тепер, <clears throat> увага, дівчата виконують перший <clears throat> варіант, а хлопці виконують другий варіант. Я не знаю, як вас по варіантам ділити, і вирішив ділити за гендерною ознакою. Хлопці, дівчата. От що поробиш. Так зручніше. Тому, будь ласка, у себе ви один одному не скидуйте відповідей ніяких, а кожен нехай працює сам по собі. Не робіть ведмежу послугу один одному, не переписуйте чужих помилок, самостійно, будь ласка, працюйте. І, значить, дивіться, цього разу дівчата перший варіант. Ось він 1-1, це перша сторінка, і 1-2 – це друга сторінка першого варіанту. Тобто дві сторінки – це перший варіант, а наступні дві сторінки – це другий варіант, 2-1 завдання і 2-2 завдання теж для хлопців. Ось четверта сторінка. Ось третя, четверта сторінка – це вам, хлопці, перша, друга, дівчата. Далі, давайте з вами занотуємо. Ви можете, знаєте, як ще відкрити? Бачите, відкрити через і Google документи. І тоді у вас відкриється в такому, можливо, так вам буде зручніше. Зручніше. А далі, як виконувати це завдання? Я вам дозволяю, знаєте, що зробити? Зробити, наприклад, скріншот і відмічати галочками отут, як постав позначку. Да? Можна не плюсик, а як вам зручно відмітити той варіант, який буде правильний. Як вам буде зручніше, так ви можете позначати. Ви можете завантажити собі, ну я не знаю, можете записувати тоді номер. Давайте запишемо число. Розгорніть, будь ласка, зошит свій. Знайдіть чисту сторінку, чисту повністю сторіночку і запишемо 1 лютого. Пишемо 1 лютого.
Далі пишемо: діагностувальна робота номер 3. І свій варіант. Дівчата пишуть перший варіант, хлопці, наприклад, пишуть другий варіант. Так. Нарешті де Настя до нас теж долучається. Так, Демченко. Щось Кирила і Олексія я не бачу. Десь заблукали, мабуть. Так.
А перший, другий римськими писати, так?
Да, римськими краще. Так, йдемо далі. Значить, ваше прізвище не треба писати, ви ж від себе будете в класрумі здавати свої. Тобто одразу можна ставити завдання, номер завдання, да? Тобто, що мені тут вискакує? Зрозуміло. Так. Ну, наприклад, ви можете починати з будь-якого завдання. Звісно, мені буде зручно перевіряти, якщо по черзі ви будете робити перше, друге, третє. Ну, наприклад, один. У центрі сонячної системи розташоване небесне тіло. І ви пишете варіант буква. Да? А друге завдання: поставте позначку плюс. Якщо вам складно, ви можете не переписувати це все. А ви можете написати те, що я зрозумію, для перевіряти. От, наприклад, бачите, скрізь всі однакові продовження. Бачите? Однакові продовження. Ви можете написати одним словом або зорі, або планети, або сонце возле цифри 2. Просто одне слово переписати возле цифри 2. Да, Заріна.
Так можно в электронном сделать?
Можна в електронному, да, варіанті галочки поставити. А якщо ось тут малі планети, бачите, все однакове, і тут падаючі зорі, що летять, все однакове. А якщо ви будете письмово писати, цифра 3 і пишете якесь слово з цих трьох відповіді. Якесь слово з цих трьох відповідь. Да? Як варіант, якщо вам складно в електронному вигляді буде.
Далі, ось п'яте завдання, бачите, все скрізь однаково. До астрономічних інструментів не належить. А тут уже відрізняється біноклі, телурій, телескопи. І ви обираєте, що це таке. Єдине, що ви не знаєте, що таке телурій. Діти, телурій – це модель, пристрій, в центрі Земля, поруч сонце пластикове, жовте, лампочка в цьому шарі жовтому, вона світиться, і землю обертають на такої держателі, обертають навколо сонця. Це пристрій, який демонструє, як освітлюється Земля, коли вона обертається навколо сонця. Тобто глобус невеличкий, а з одного боку, а по центру шар пластиковий, жовтий, як сонце. І обертають цей міні-глобус навколо цього шара. І видно, як змінюється освітлення Землі протягом року. Тобто будете знати, що таке телурій. Рухаємося далі. Тобто, зрозуміли, щоб ви не переписували оце все, найпоширеніша речовина на планеті, в зошит, наприклад, хто буде писати. Не треба цього багато тексту писати. Одразу відповідь якусь. Наприклад, вода, да, це найпоширеніший мінерал. У хлопців, давайте, дев'яте завдання. Зрозуміло. Дивіться, так, а ну звернули увагу, я дев'яте завдання поясню. Тут ви можете не зрозуміти, як його робити. Доброго дня, Ростя. От бачите, довідка нижче таблички. І ви повинні, от Земля займає центральне місце, ви повинні від оце все речення, оце перше, кудись віднести. Або сюди, або сюди. Далі друге речення. Сонце займає центральне місце. Або ця модель, або ця модель Усесвіту. Сонце обертається навколо Землі. Або туди. Тобто ви повинні переписати оці речення в правильні стовпчики. Розумієте? В десятому відповідність цифра, буква, цифра, буква. Тут пропуски повставлять. І пропуски ви знаєте, звідки берете? Не з голови пропуски ви берете. А ось, бачите? Ось довідка, і ви з цих слів, що в довідці, ви вписуєте, вибираєте, які слова ці підходять до цих пропусків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість слів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пропусків. Дуже легке завдання. Вот. І останнє, найскладніше, поміркуй, чому Земля не зіштовхується із Сонцем під час свого руху. Тут треба вже поміркувати, чому це так відбувається. Так само і у хлопців, Ростік, ти зайшов пізніше, ви виконуєте другий варіант.
хлопці. Те ж саме, бачите, одні і ті ж слова, сузір'я, сузір'я, сузір'я. Щоб все не переписувати, ви виписуєте цифра 4 і якесь із цих варіантів слів пишете як відповідь. Або в електронному вигляді завантажуєте і в редакторі где-то відмічаєте, як вам зрозуміло. Якщо в зошиті будете відповідати, цифра 5, і ви пишете або одним словом, або астроблеми, або вулкани, або астероїди відповідь. Правильно. Розумієте, одним словом. От бачите, людина не може прожити навіть декілька хвилин, не треба це все переписувати. Цифра 6 і одним словом, що? Без піску, без азоту, без кисню, без води. От і все. І у вас те ж саме, бачите, дев'яте завдання. З цієї довідки ви вибираєте, що в кільця планет писати, а що до супутників планет відноситься. От карликові планети, от небесне тіло, яке рухається орбітою навколо планети, карликової планети, чи куди це написати? От ви й думаєте, куди. Можете навіть, знаєте що, не все оце переписувати речення. Бачите, воно довге. Небесне тіло, яке рухається орбітою навколо планети, карликової планети чи невеликого тіла сонячної системи або зорі. Дуже велике довге речення. Ви можете половину написати. Я зрозумію. Небесне тіло, яке рухається орбітою навколо планети. Оце написали, я зрозумів. Можете все це не переписувати. Головне, щоб я зрозумів, що ви, яке речення, куди відносите, в яку колонку. <clears throat> І це буде прояв того, що ви розумієте щось, знаєте. Відповідність і із цих слів, що довідка, ви вставляєте в пропуски. Поміркуй, чим подібні Сонце і планета Земля, чим вони різняться. Тобто, ви знаєте, і Земля, і Сонце мають спільне, і багато чого спільного. Поміркуйте, що спільного між Землею і Сонцем. Здавалося б, зовсім різні тіла небесні, да, космічні, але є спільне. І є різниця між ними. Цікаве завдання, да, для хлопців також. От подумайте над 12 і письмова відповідь. Можете в електронному вигляді, повторюю, виконувати. Які питання є? Питань нема. Значить, я зараз вас фотографую, хто долучився до діагностувальної роботи. Потім я в себе вимкну камеру, да, але я буду тут присутній. Ви теж можете в себе повимикати камеру. Ну, я не змушую вас зараз. І працюйте над діагностувальною роботою. Ось так. Якщо я буду з вами, чому? Тому що раптом у вас виникне уточнююче питання, щось буде незрозуміло, як писати. Все, бажаю вам успіхів.